Пане Павло, хочемо трішки з вами поспілкуватися і почути ваші спогади про те, як все відбувалося у 2014 році, зокрема і вашу участь у антитерористичній операції. Цікаво почути ваші думки, які на той час, на вашу думку, влада допустила помилки, як вони вплинули, зокрема, на хід антитерористичної операції, і чи був у нас на той час шанс все-таки повністю звільнити територію, принаймні на Донбасі, якщо не говорити про Крим.
<clears throat> Так, насамперед, вже час спливає дуже швидко, вже 10-та річниця повномасштабної російської агресії і зараз жорстокої фази війни триває. Все почалося ще, підготовка до цього нападу тривала десятками, десятками років ще до перших їх спроб, проте вони вже наважилися так серйозно впливати на хід України. В березні орієнтовно до 2014 року почалося з анексії Криму і почалися вже наступи на східні рубежі Донецької і Луганської областей. І тоді розпочалася оперативно масштабна часткова мобілізація чоловіків, які ставали в ряди Збройних сил України, інших добровольчих формувань, брали до рук зброї і висовувалися також оперативним чином на вже місця виконання служби і бойових завдань. Ну, в кожної своєї бригади і іншого військового підрозділу був свій спектр, своя зона відповідальності. І все залежало від командування, також від поставлених завдань, від чіткості їх виконань. Ну, так.
То, пане Павло, якщо щодо вашого...
Щодо... Чути мене, так? Тобто ще були можливості в той час, станом на липень-серпень місяць, швидше відбити російську агресію навалу, включно із незаконними збройними формуваннями, які утворилися на так званих ЛНР, ДНР. Але на той момент щось наше військове керівництво замнулося. Ну, це не особисто моя думка, це дуже велика, можна сказати, думка багатьох колег і багатьох з різних підрозділів, коли вже близько заходили на територію міста Донецька і були вже негативні команди відступати або не заходити. Багато добровольчих формувань, і включно із регулярними формуваннями Збройних сил України, вже були дуже тісно на підступах і кращих позиційних умов відбивати ворога. Але поступали якісь різні команди, або не максимально тиснути, або відступати, або не наступати. Ну, це в різних форматах.
Пане Павло, а чи можете пригадати ваш досвід і коли для вас розпочалася АТО?
Ну, особисто для мене 8-го, навіть на початку березня я був в військкоматі, записався в лави, і тоді вже 8 березня ввечері отримав повістку, що з'явитися з речима, і 9 квітня зранку вже з речима вже був в військкоматі, в той же день відправлений по розподіленню в склад 51-ї ОМБР. І швиденько там буквально 5-7 днів і висунулися на бойові позиції Східного регіону на Донецьку область.
Пане Павло, але... Так.
Також хочу додати, що це все було швидко, оперативно. Трішки згадали поводитися себе із зброєю, зокрема з автоматом, з РПГ-7, з іншими видами озброєння. Швидко спакували свої бойові машині, оскільки я був піхотинцем, тобто ми були в складі екіпажі БМП-2, і в складі відділення 8-9 людей, і вже безпосередньо із прямими командирами мали свої зони відповідальності. Це були і тимчасові блокпости на дорогах, і пізніше операції оборони безпосередньо самого кордону України з Росією, і штурмові операції навкруги Савур-Могили. Пізніше також досвід був 128-й окремій Закарпатській бригаді. Ми обороняли рубежі міста Дебальцевого. І також це був досить такий великий важкий час, зимовий період. Адже в зимовий період набагато гірше, ну, на мою думку, вести і оборонні, і наступальні операції, умови в полях надзвичайно екстремальні, сурові і випробовують весь твій характер, який є.
Пане Павле, але цікаво також почути вашу думку стосовно того, наскільки змінилася українська армія, Збройні сили України за цих 10 років. Чи можете пригадати, з чим доводилося працювати вам тоді, і зважаючи на те, з чим доводиться працювати зараз нашим захисникам на різних фронтах, наскільки цей поступ був масштабний?
Ну, насамперед, армія наша змінюється, що з 91-го року йшла постійна деградація, можна сказати, йшла спроба на знищення нашої оборонної міці, починаючи також із Будапештського меморандуму, відкликання ядерної зброї, також іншого формату роззброєння, стратегічних ракет дальнього сполучення, які ми ще передавали Росії за теж різних договорів. Близько 700 ракет, які ж пізніше Росія на нас і атакувала ними. Там серія починається на Х, балістичні ракети, близько 700 з копійками одиниць.
Насамперед, армія дуже зміцніла, збільшилася кардинально. Вона функціонує в загальному оборонному комплексі більше 1,5 мільйона осіб з наших захисників та захисниць. А одиниці озброєння також модернізуються завдяки різним і подарунковим форматам, донорським, закупівлям міжнародним. Також наш військовий пром покращується, йдуть нові розробки в приватних військових фірми оборонного комплексу. Вони будують, складають, організовують, тестують дуже багато різних, можна сказати, одиниць сучасних технологічних рішень. Але шкода, що дуже йде в'яла робота із моментою тестування на рівні Генерального штабу та їх на державному рівні фінансування і закупівля. Адже технологічні рішення значно спрощують методику воювання в цей складний час і збільшують відстані, з яких можна робити кращу, ефективну, прицільну роботу, покращують шанси особового складу, які керують даними військовими комплексами, зберегти своє життя та здоров'я. Звичайно, у нас на часі надзвичайно велика кількість та асортимент зброї, яку тільки можна уявити, починаючи від стрілкового та закінчуючи різними асортиментами ППО. Тільки шкода, озброєння від наших партнерів потрішки-потрішки заходить. Звичайно, не в тому рівні, не в тому масштабі, яке нам дуже потрібне на даний час, щоб краще мати можливість захищатися та відкидувати ворога. Але хоч так потрохи-потрохи десь загальними зусиллями світ інколи просинається, інколи дивиться з великими затримками, але все ж таки надає цю необхідну військову і не тільки військову допомогу нашим Збройним силам, нашій країні, нашим громадянам, щоб мати кращі шанси як мінімум себе захистити від надзвичайно великого і потужного ворога. І наша одна з великих помилок, я вважаю, що завжди було його недооцінка масштабів сили Росії, що і на початку телемарафону озвучувалися такі сегменти інформації, як те, що з нами воюють бомжі, алкоголіки, тунеядці і так далі, що ми швидко переможемо. Як бачимо з реальної практики, що росіяни, якщо вони думали, що візьмуть нас за 3 дні, це не вийшло, але ворог надзвичайно швидко теж вчиться, розвивається і в військових технологіях, і в військових стратегіях.
І навчає також свій особовий склад, який йому доступний. Мотивація, звісно, у нас набагато більша захищати свою землю і свою батьківщину, чим в Росії. Але як не крути, ворога набагато масштабніші ресурси, військова машина налаштована набагато потужніше, та і кількості особового складу людських рук їх в рядки більше можливостей.
Пане Павле, але повертаючись до початку АТО, то як би ви розцінили вклад в боротьбу, зокрема проти рашистів, тоді наших добровольчих батальйонів, а також українських волонтерів, наскільки на той час вони були потрібні і необхідні?
Чесно кажучи, старт української армії під час першої мобілізації в 2014 році також дуже тримався на багатьох зусиллях українського народу, населення, волонтерів, наших громадян за кордону, які допомагали і фінансуванням, і закупівлям різних необхідних речей. Це починаючи від самого елементарного необхідного, від, можна сказати, від носків, форми елементарної, і пішло до касок, бронежилетів і різних таких технологічних моментів на той час, як нічні прибори, бачення, а також тепловізори. Це вже тепловізори на той час був такий надзвичайно великий хай-тек, який допомагав нашій розвідці і нашим першим лініям оборони ефективніше виявляти противника, слідкувати за ним в темну пору доби. На зараз надзвичайно асортимент зброї і технологій також дуже збільшується. І насамперед завдяки технологічним рішенням безпілотних малих літальних апаратів, розвідувальної діяльності, ударних формату камікадзе. І також завдяки великим, великим зусиллям синергії українського народонаселення і волонтерів постійно закриваються дуже великий відсоток запитів щодо підтримки також різного формату і озброєння, і ресурсів оборонного призначення, таких як шоломи, якісь кевларові, тактичні, якісь тепловізори нічні на спеціальні снайперські гвинтівки. Ну, досить великий ряд сегментів, чого нам не вистачає в наших Збройних силах України. Воно не прописано в забезпеченні, якби в офіційних паперах, але без тих речей воювати надзвичайно було би складніше.
І ці всі речі ефективніше використовуються і що дозволяють особовому складу військових структур виконувати свої військові завдання більш краще, ефективніше, більш надійніше і безпечніше. Хоча, звичайно, війна жорстока і навіть самі сучасні якісь бронежилети, каски не врятують від потужних ракетних ударів, можна сказати, прицільних, чи великого потужного артилерійського вогню. Це все, ну, відносно, але чим краще наше військо забезпеченіше, технологічніше, тим кращі шанси виконати свої бойове завдання максимально ефективно, безболісно для наших хлопців та дівчат, які виконують ці завдання, ну і швидше доносити нашу перемогу над супротивником.
Пане Павло, але це також цікаво почути ваші роздуми стосовно того, як українське суспільство тоді поставилося до початку так званої АТО, насправді війни. Дійсно бачили багато добровольців, які пішли з перших днів одразу після Майдану на фронт, можна сказати, голими босами, і згодом волонтери долучилися до допомоги їм і загалом Збройним силам України. Ну, але згодом можна сказати, що більшість суспільства просто не помічали цю війну, це і називали якийсь там конфлікт, АТО. Як на вашу думку, чи в цьому проблема була влади, що вона теж, як зараз той самий телемарафон, так само в 2014-2015 році не акцентували уваги суспільства до цієї війни, і знаємо, що і дуже часто були різні скандали з так званими атовцями, та що їх там не хотіли перевозити, або казали, що ми вас туди не посилали. В такому плані, чому так на той час відбувалося і чи змінилася ця ситуація зараз, на вашу думку?
Ну, насамперед, масштаб дуже-дуже змінився. Рівень АТО був набагато легшим, порівнюючи із зараз сучасним викликом повномасштабної агресії Росії, яка використовується дуже багато технологій, залучено набагато більше чоловіків і хлопців до оборонних процесів нашої батьківщини та країни. І рівень непорозуміння населення тоді був набагато більше, і менше було інформування в військових процесах, не так воно висвітлювалося, не така була велика комунікація із простими солдатами. Потрішки, потрішки цей рівень зростав, зростало рівень довіри постійно до Збройних сил України. Але, можна сказати так, відносно, велика частина населення східного регіону, зокрема, де відбувалися події Луганської і Донецької областей, і на той час, які були території підконтрольні Україні, дуже по-різному відносилися до Збройних сил України. Ну, але як не крути, це наші громадяни, вони мають паспорт України, володіють українською мовою в певних мірах, але все ж таки обирають розмовляти російською. І це все ж наші люди, наша територія, і в нас було завдання так само захищати кожен метр української землі, не дати ворогу просуватися і відбивати їх потуги ворога, захоплювати нові ділянки, відкидувати ворога на свої, можна сказати, на свої території, звідки вони прийшли. І це всі завдання зараз хлопці і дівчата виконують донині. Правда, розуміння до цих всіх процесів населення набагато стало лояльніше, адже залучено в оборонних процесах набагато кількість представників українських родин із різних куточків України. Це все міксується, переміщується в різні склади бригад, і рівень, можна сказати, в кожної там умовно п'ятої, сьомої сім'ї є як мінімум один захисник, який зараз несе службу в будь-якій варіації, чи це ТРО, чи це регулярне військове формування в складі Збройних сил України, чи прикордонної служби, чи Національної гвардії України. Тому рівень населення, і коли солдати самі, ну, телефонують там раз в 2 тижні, раз в місяць, чи коли там є можливість, віддзвонюються і кажуть, ну, реальні якісь події, факти, ну, свої родина найбільш переживає. Також доєднується до всіх переживань і допомоги активна, свідома частина українського населення, волонтери в першу чергу так само, громадяни також, які тимчасово змушені були покинути Україну, і в різному форматі допомоги, синергії активно допомагають нашим хлопцям і дівчатам виконувати свої службові бойові завдання. І все ж таки хочеться, щоб ця війна завершилася швидше, які завжди були надії на це все, мрії, але все ж таки реальність показує, що супротивник в рази, в рази потужніший, сильніший і не такий дурний, як уявлялося, можливо сказати, нашим можновладцям і певним вище, чим нам військової ланки. Реальність показує так, що і ми, як українці, надзвичайно швидкими темпами вчимося і ще розвиваємося, і набираємо більшої потужності в оборонних наступальних операціях. Але ж противник також це всі враховує фактори, вчиться. І завдяки небайдужим громадянам зі всього світу, які вступають також в лави міжнародного інтернаціонального рівня і воюють за Україну, розуміють, що у нас ну, немає виходу. Або ми себе захищаємо і долаємо суперника, або суперник долає нас і нас фактично знищує. А наступні на карті дивитися карти Малої Європи, Балтійські країни, такі як Литва, Латвія, Естонія, там Фінляндія, наприклад, Польща вже крупніший рубіж, але Росія вже як наситився апетитом і показуючи ніби якісь військові успіхи на світовому масштабі арені, вона ж не буде зупинятися. Вона всю свою історію нарощувала військові потужності, свої сили, десь воювала, десь загарбувала нові території, десь наводила сумбур, не давала своїм найближчим країнам-сусідам жити спокійно, демократично, всюди вносила своє бачення якесь імперське, свої якісь амбіції незрозумілі. Тому в 21 столітті нездорові і імперські амбіції з збройною, які прийшли на вільні демократичні країни і зброєю в руках, мають зупинятися і консолідовано, колективно, можна сказати, з демократичним світом, з сукупністю сил зупинятися найшвидше і найоперативніше. Наприклад, можна, як сказати, сьогодні, в сьогоднішню ніч США, Велика Британія, ряд інших країн допомагали активно протидіяти безпілотним апаратам, балістиці і відбили напад на державу Ізраїль, яка не є членом НАТО, але все це в цей час все можливо. Демократичні країни захищають меншу країну, так само вони є там друзі на міжнародних партнерських угодах. І хоча не втручаючи своїми силовими контингентом, своїми силовими військовими одиницями, технологічно це все можливо з різних країн, з різних куточків світу, і все зупиняється. Ми також надіємося на більш продуктивну увагу і допомогу з боку уряду США, адже вони приймають важливі для цього рішення різних рекомендацій і з боку силових структур, також США і ряду інших країн-партнерів, таких як Велика Британія, наші скандинавські друзі, Польща, Німеччина, Франція, Туреччина і так далі. Ми бачимо дуже багато розмов, але на факт в реальності все дуже в довгих процесах приходить тільки до невеличких показників допомоги і кращих можливостях обороноздатності України. Буває, ну, навіть на цей час ще прямі рішення щодо забезпечення України закриття неба за допомогою F-16 ще не досягнуті. Це вже 2 з копійками року активної фази повномасштабної війни. І ще світ дуже боїться за свої технології, що українці нібито неефективно їх використають. Хоча на практиці показують, як наші фахівці, льотчики показують дуже швидкий прогрес у різних форматі навчання. І коли експрес-курси навчання їх стандартні, наприклад, тривають рік-два, то наші хлопці за місяць-два опановують аналогічну ту ж програму. І це не стосується тільки військових льотчиків, так само, як і підрозділів хлопців із сухопутного напрямку, де вчаться за кордоном і тактиці ведення бою, і іншим сучасним реаліям військової справи. Все це можливо, і в нас просто надзвичайно велика мотивація це робити швидше і чим швидше вибивати ворога, давати йому відсіч і забезпечувати більше мирного неба над нашою територією України.